сімнадцяте жовтня – Всесвітній день колекціонера гральних карт. Мати колоду зі своїми героями – справа честі для будь-якої країни. Український художник, творець герба й гривні Георгій Нарбут у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році створив ескізи національної колоди гральних карт. І саме сьогодні мені надійшла відреставрована та кольоризована колода гральних карт за ескізами Нарбута в подарунок від студії "Турове Серце", яка була представлена видавництвом "Родовід" на форумі видавців, який проходив третього-п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Львів. Неймовірно крута колода. Дуже вдячний всім, хто працював над відтворенням такого історичного шедевру. Про таке можна було лише мріяти. А тепер це реальність. Це не просто колода, це мініатюрний шедевр, історія та мистецтво, вміщене на гральних картах. Трішечки історії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, за часів Української Народної Республіки, уряд визначив першочергові завдання – національна валюта, власний герб і гральні карти. Героями ескізів колоди карт Нарбута були українські типажі – селянка, міщанка та історичні постаті. Королі – козацькі лідери, дами – шляхетні пані, валети – сам художник та його друзі в старосвітських образах. Ескізи гральних карт були затверджені урядом Скоропадського. Автор за кожну фігуру отримав по сімсот карбованців, але в ті буремні роки колода так і не була видана. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році для знімання фільму «Пропала грамота» карти були збільшені та розфарбовані. Герої фільму грали в гру «Дурень». Вітаю всіх, хто захоплений цим чудовим хобі. Покажіть сьогодні свою улюблену колоду чи всю колекцію.